Безліч варіантів авто, які ви можете купувати собі майже кожного дня. Якщо у вас є хоча б якийсь мінімальний перший внесок по типу 2-3 тисячі доларів, 2200, 1800 доларів, приїжджайте, друзі. Будь-який автомобіль можна приїхати і придбати тільки у нас. Ну, наприклад, ось такий гібридний Lexus ES можна приїхати і придбати у нас з мінімальним першим внеском 5 тисяч доларів. Ось такий BMW можна приїхати і придбати з мінімальним першим внеском 2700 доларів. Ось таку Audi A3 офіційну машину в гарному стані збережену можна приїхати і придбати із мінімальним першим внеском 2400 доларів. Ось такий Volkswagen Passat NMS 2017 року, 1,8 турбобензин можна приїхати і придбати з мінімальним першим внеском 2800 доларів. Ось таку BMW троєчку на повному приводі можна приїхати і придбати з мінімальним першим внеском 2400. Придбати будь-який з цих автомобілів можна за адресою: місто Київ, Павла Усенка 8. Приїжджайте за покупкою, працюємо кожного дня спеціально для вас. Всі автомобілі є в наявності.